Наприкінці минулого року законодавці США схвалили поправку до закону, якою скасували норму, неформально відому як покарання вдови. Закон стосувався тих подружніх пар, у яких один з членів сім'ї мав американське громадянство, а інший ні. У разі, якщо чоловік чи дружина з громадянством помирали протягом перших двох років після реєстрації шлюбу, овдовілий втрачав право на проживання в країні і опинявся перед загрозою депортації. Змінити закон домогли, допомогли зусилля молодої мігрантки з Ямайки. З подробицями Руслан Петричка.
Осеріта Робінсон переїхала до Сполучених Штатів з Ямайки, коли їй було двадцять чотири роки. Працюючи консьєржем в готелі, вона познайомилася з Луїсом Робінсоном. Вони закохалися один в одного та одружились.
Took it up on himself to ask me out, and I accepted.
Він запросив мене на побачення, і все зразу стало зрозуміло. Одне побачення і все.
That was it.
Через вісім місяців після весілля паром через затоку Гудзон, на якому Робінсон повертався з роботи додому, врізався у пірс. Чоловік та ще десять інших пасажирів загинули.
Я була у стані повного шоку. Я ж тільки що вийшла заміж, а тепер я маю ховати чоловіка.
Не встигла Осеріта вийти з трауру, як вона отримала ще одну шокуючу новину. Їй було відмовлено у розгляді її заявки на отримання права на постійне проживання у Штатах. Закон вимагає, аби пара була одружена принаймні два роки, аби подружжя з іншої країни могло розглядатися в якості постійного мешканця США. Вдова найняла адвоката та висунула позов до Міністерства внутрішньої безпеки.
The decision left her without any legal status.
Це рішення забрало в неї будь-який легальний статус на перебування в країні, але, на щастя, для неї не відкривали процедури примусової депортації. Чимало інших вдів, на жаль, потрапили під цю процедуру. Вони не можуть працювати, не можуть подорожувати, не можуть отримати водійські права. Так жити важко.
Після п'яти років судового розгляду Робінсон перемогла. У жовтні Сенат США схвалив поправку до закону, який поклав край так званому покаранню удови. Згідно з інформацією громадської організації, яка захищає права іммігрантів, у США перебуває понад двісті вдів та вдівців, які легально потрапили до цієї країни, але мали її залишити через смерть чоловіка чи дружини.
I was like, yes, you know, finally. And um,
Я була така щаслива, я не могла у це повірити. Але тепер я маю думати, що мені робити далі.
but you know, that feeling doesn't last long because now you're like, okay, now what?
They are taking affirmative steps to reopen
Тепер ми робимо кроки, аби повернути на розгляд інші справи, які було закрито, і сподіваюся, тим самим виконати закон, який легалізує статус вдів.
the status of these widows.
Боротьба для Осеріти Робінсон була довгою, але її зусилля не були даремними. Тепер вона чекає на співбесіду з офіцером імміграційної служби. Руслан Петричка, Голос Америки.